Привіт усім! Я Ірина і ми на каналі «Між словами». І сьогодні ми будемо читати про таке, про те, як зрозуміти, що ти вмер всередині і оживити себе. Знаєте, таке знайоме, напевно, всім нам відчуття, коли наче ніхто не ображав, щоб ображав, і наче нічого не болить, так, щоб боліло. Але тісно дихати. Як у тому сні, коли хочеш кричати, а голосу не чуєш свого. Часто ми так живемо і навіть вже не зважаємо. І не звертаємо уваги, тому що є купа інших справ, інших клопотів, і а, копатися в собі просто ніколи. Начебто. Але у нас є Кларисса Пінкола Естес і жінки, що біжать з вовками. І тепер вже ми не можемо зробити вигляд, що ми не знаємо, тому що зараз ми будемо знати. Четверо рабинів. Однієї ночі чотирьом рабинам явився ангел, розбудив їх і відніс до сьомого склепіння сьомого неба. Там вони побачили священне колесо Єзекиїла. На зворотньому шляху з раю на землю один із рабинів збожеволів від величі, яку побачив. Решту днів своїх він провів у блуканнях і беззмістовному бурмотінні. Другий рабин цинічно заявив: колесо Єзекиїла – це був просто сон. Насправді нічого такого не було. Третій рабин завівся розповідати про побачене, така на нього найшла одержимість. Він торочив, торочив про те, як там усе влаштовано, що це означає, аж доки збився зі шляху і зрадив свою віру. Четвертий рабин був поетом. Він узяв аркуш паперу і сопілку і сів біля вікна, почав писати одну за одною пісні прославляння про вечірню голубку, її доньку в колисці і всі зорі в небі. І зажив ще краще, ніж раніше. І нам достеменно невідомо, хто що побачив під сьомим склепінням сьомого неба. Проте знаємо, що контакт зі світом, де мешкають сутності, відкриває нам знання за межами людських меж і наповнює нас відчуттям величі і зростання. Коли ми торкаємося справжньої суті тої, хто відає, нам хочеться діяти у відповідь від самого сокровенного нутра.
Ця історія насправді про те, що коли ми відчуваємо щось неймовірне і коли відчуваємо дотик до чогось, що ми не здатні осягти розумом, просто зрозуміти, або те, що не можна пояснити матеріальними, фізичними явищами чи подіями, то не варто надто сильно захоплюватися цим або фанатіти від цього, тому що це може зруйнувати або довести до безрозсудства. Ну, тобто, в будь-якому випадку те, що занадто, те шкідливо для нас самих. Але і не бути цинічним, і не знецінювати, якщо ви відчуваєте, що щось відбулося і вам відкрилося якісь знання. La Loba відсилає нас до міфів народів світу, в яких мертві воскресають. В одному єгипетському міфі Ісіда надає таку послугу своєму померлому брату Осірісу. Його щоночі розчленовує інший брат Сет. А Ісіда щодоби від заходу сонця і до його сходу працює, щоб зібрати свого брата по шматках до світання, інакше не зійде сонце. Христос воскресив Лазаря, який перебував у гробі так давно, що вже й почав смердіти. Деметра раз на рік викликає з країни мертвих свою блідолицю доньку Персефону. А La Loba співає над кістками. В цьому полягає наша жіноча медитація. Взивати до померлих і розчленованих аспектів власної особистості, самого нашого життя. Та, хто відновлює з померлого, завжди є подвійним архетипом. Мати творіння – це завжди мати смерть, і навпаки. І через цю подвійну природу, подвійне заняття, перед нами стоїть величезне завдання навчитися розуміти, що довкола і усередині нас має жити, а що мусить вмерти. Наша головна робота – визначити правильний час для першого і для другого. Дозволити тому, що має вмерти, вмерти, а тому, що має жити, жити. Дім кістяної жінки для жінок завжди містить знання про паростки, кореневища та зерна світу. В Мексиці вірять, що жінка несе світло життя. Це світло міститься не в жіночому серці, не за її очима, а у її яєчниках, де увесь запас її насіння розміщується ще до її народження. Якщо заглиблюватися в ідеї плодючості та природу сімені, у чоловіків цьому образу відповідає волохатий мішок – мошонка.
Саме ці знання належить отримати від близькості із дикою жінкою. Коли La Loba співає, цей спів опирається на знання з глибини тіла, глибини розуму та глибини душі. Символи насіння та кістки дуже схожі. Якщо є корінь, є основа і є оригінальна частина, тобто посівне зерно, то будь-яке руйнування можна полагодити. Якщо є нищення, то переробити. Полям дати відпочити, жорстке зерно замочити, щоб розм'якло і проросло. Мати зерно означає мати ключ до життя. Бути заодно із циклами сімені означає танцювати з життям, танцювати зі смертю, танцювати до воскресіння. Це втілення матері життя та смерті в найдавнішому та найнепорушнішому прояві. Оскільки вона живе в цих постійних циклах, авторка називає її матір'ю життя, смерті, життя. Коли щось втрачаєш, саме до неї треба звернутися, поговорити і вислухати. Її душевна порада іноді буває суворою або складною для втілення, але завжди змінює і відновлює. Тож, коли щось втрачаємо, ми мусимо звернутися до старої жінки, яка назавжди оселилася у глухому тазі. Там вона мешкає, наполовину у творчому полум'ї, наполовину поза ним. Це місце ідеально підходить для проживання жінки, поруч із плодючими яйцеклітинами, поруч із жіночим сіменем. Саме там усі ідеї від найдрібнішої до найвеличнішої чекають, щоб проявитися в наших думках і діях. Уявіть цю стару як квінтесенцію древньої жінки, якій два мільйони років. Вона і є тією дикою жінкою, яка мешкає під землею і водночас на ній. Її життя проростає в нас і ми нею оточені. Пустелі, ліси, земля під нашими будинками – усі мають по два мільйони років і навіть трохи більше. Мене завжди заворожувало, як щиро жінки люблять копатися в землі. На весну вони закопують у ґрунт цибулини. Вони занурюють пальці в масну землю, коли висаджують розсаду помідорів. І я підозрюю, що вони докопуються до старої, якій два мільйони років. Вони шукають її пальці на ногах та її лапи. Вони хочуть здобути її собі в подарунок, бо з нею відчувають себе цілісними і умиротвореними. А Я сподіваюся, що мене слухають і дівчата, і хлопці. І оце відчуття приналежності до того внутрішнього, до тієї такої глибокої природи, жіночої і чоловічої, це ж насправді не різниця. Це не про те, що ми різні, це про те, наскільки ми взаємопов'язані. А те, що все життя можна відновити, якщо є сім'я, то це просто підкріплює віру у те, що нам жити безкінечно. І важливо тільки розуміти і відчувати, як оживляти себе, коли ми всередині помираємо. Без неї жінки не мають спокою. Багато жінок, із якими працювала Кларисса Пінкола Естес, оскільки вона психологиня, ви пам'ятаєте, починали перший сеанс з нею словами: «Я почуваюся не те, що погано, але й не дуже добре». Власне, те, з чого я починала. Наче ніхто не образив, не побив, слава Богу. А дихати тісно. Такий стан неважко розгадати. Ми розуміємо, що його спричинив брак ґрунту. Який від цього лік? La Loba. Знайдіть стару, якій два мільйони років. Це вона доглядає за мертвим і вмираючим жіночим. Це вона є дорогою між живими і мертвими. Це вона співає гімни життя над кістками. Стара жінка, дика жінка. Вона містичний голос, який знає минуле, нашу древню історію і зберігає їх для нас у сказаннях. Іноді вона сниться нам як безтілесний, але чудовий голос. Утілена в образі дівчини Карги, вона показує нам, що означає бути не зів'ялою, а мудрою. Діти народжуються мудрими інстинктом. Вони знають нутром, що правильно і що з цим робити. Це в них вроджене. Якщо жінка триматиметься за цей дар бути старою, доки молода, і молодою, коли постаріє, вона завжди знатиме, що далі. Навіть якщо згубила, то все одно цей дар можна відновити за допомогою цілеспрямованих душевних зусиль. І важливо ж знати те, що ми робимо з вами зараз. Важливо знати, що все це є в нас. І знайти оцю жінку, якій два мільйони років, це абсолютно по силам будь-якій з нас. І в цьому є сама велична сила і сильність жінки. Говорю, і по мені аж хвилями тепло перекочується.
La Loba, стара пустельниця, збирає кістки. Архетипний символ кісток означає незнищенну силу. Їх не так легко позбутися. За структурою кістки важко спалити і майже неможливо розпорошити. В міфологічних оповідях вони символізують незнищенний дух. Нам відомо, що дух можна зранити і навіть покалічити, але майже неможливо вбити. Душу можна надщербити і зігнути, можна завдати їй болю і залишити шрами, рубці від хвороби та опіки від страху. Проте вона не вмирає, бо перебуває під захистом La Loba з підземного світу, тієї, яка шукає і зберігає кістки. Кістки досить важкі, щоб завдати ударів, досить гострі, щоб розрізати плоть. Стара кістка може дзвеніти, наче скло. Кістки живих також живі. Вони творять себе і постійно оновлюються. Жива кістка має на дико м'яку оболонку. Вона володіє силою відновлювати саму себе. Навіть ставши сухою, кістка може бути домом для живих маленьких істот. У цьому сказанні вовчі кістки є символом незнищенності дикої самості, інстинктивної природи, свободолюбної та незіпсутої, яка ніколи не прийме строгості і обмеженості мертвої або надто зацивілізованої культури. Використані метафори цей процес описують. Він приводить жінку до її повноцінних інстинктивних відчуттів. Усередині нас живе стара, яка збирає кістки. Всередині нас є кості душі дикої самості. Всередині нас є потенціал знову обрости плоттю і стати тою істотою, якою колись були. Усередині нас є кістки, щоб ми змінювали і себе, і світ. Усередині нас наше дихання, наші істини і наші стремління, які складаються в пісню, гімн творення, який ми жадаємо заспівати. Це не означає, що ми маємо ходити з розпатленим волоссям чи відростити чорні кігті на руках. Так, ми залишаємося людьми. Але в жінки всередині є інстинктивна звірина самість. Це не якийсь романтичний чи карикатурний персонаж. У неї реальні зуби, справжнє гарчання, безмежна щедрість, незрівнянний слух, гострі кігті та великі волохаті груди. Цій самості потрібна свобода рухатися, говорити, сердитися і творити. Ця самість стійка, наполеглива та з розвиненою інтуїцією. Вона добре розуміється в духовних справах народження і смерті. Стара жінка всередині вас сьогодні збирає кістки. Що вона намагається відновити? Вона – це душа самості, будівнича дому нашої душі. Вона творить і відновлює душу руками. Що вона відновлює для вас?
Навіть у найкращому зі світів душа час від часу потребує оновлення. Це як глиняні хатки на південному заході. Щось відшаровується, щось відпадає, щось змивається. Коло них завжди ходить кругленька стара жінка в пантофлях і підмащує, де потрібно. Змішає глину з водою і соломою, ляпне на стіну, і вона як нова. Без неї хатка втратить форму, без неї вона спливе за першим сильним дощем. Вона хранителька душі. Без неї ми втрачаємо форму. Людей, що не мають із нею прямого зв'язку, називають бездушними або проклятими душами. Вона надає оселі душі форму і розбудовує її руками. Вона носить старий фартух. Поділ її плаття довший спереду і коротший на спині. Вона підмащує, підляпує, підбудовує. Вона творить душу, виховує вовчицю, зберігає все дике. Тому я кажу вам все це з любов'ю і образно. Хай ким ви є – чорною вовчицею, північною сірою, південною рудою чи арктичною білою, ви є досконала інстинктивна креатура. Можливо, комусь щиро хочеться, щоб ви поводилися гарно, не вистрибували на шафу від радості і не кидалися на людей при зустрічі. Та все одно чиніть так, як подобається вам. Хтось відвернеться від вас через страх чи огиду. Проте ваш коханий оцінить цей новий аспект вашої натури, якщо, звісно, ви обрали правильну людину. Цікаво, якщо проявитися, якщо на якийсь момент реально, правда, відчути у собі цей дух цієї дикої самості і дати собі свободу. Як ви думаєте, що можна витворити в такому стані повної свободи? Ну, не знаю, як ваш коханий, мій, я думаю, був би в шокові, як кажуть у Львові. І заради Бога, комусь може не сподобатися, якщо ви почнете нюхати кожний предмет, щоб зрозуміти, що це. Але не можна лежати на спині, задерши ноги догори. Погана дівчинка, погана вовчиця, погана собака. Правильно? Ні. Уперед. Насолоджуйтеся. Щоб віднайти душевну рівновагу, люди медитують, наприклад. Відвідують психотерапію чи сеанси психоаналізу, аналізують сни, творять. Дехто береться за карти Таро, деколи береться за книгу, і, і дехто береться за книгу змін, хтось танцює, барабанить, грає в театрі, пише поезії чи возносить молитви. Саме тому ми робимо все те, що робимо. І я вже обіцяла колись в попередніх відео, що я таки зберуся з духом <laughs> і з силами і розкажу вам, чому я тут і як я опинилася в цьому стані. І те, що я зараз читаю, дуже добре відповідає мені на мої власні питання, чому саме.
Це ми збираємо кістки докупи. От <laughs> відповідь. Тому ми робимо все те, що робимо. А тоді треба сісти біля вогню і подумати, яку ж пісню заспівати над кістками, який гімн сотворіння, відновлення, істини, які ми висловлюємо і будуть цією піснею. Можливо, моє читання – це є моя власна пісня над моїми ж кістками. Я зараз з вами настільки відкрита і відверта, що навіть сама дивуюся. І рада буду, якщо це відгукнеться комусь з вас, бодай навіть тихо, поки що самій собі чи самому собі. Ось кілька хороших запитань, які варто собі поставити, перш ніж вибрати правильну пісню. Що сталося з голосом моєї душі? Які кістки поховано в моєму житті? Чи добрі мої взаємини з інстинктивним «я»? Коли я востаннє вільно бігала просторами? І як мені знову оживити своє існування? Куди ділася моя La Loba? Дівчата, десь якось тихенько собі ці питання поставити. Я думаю, що буде багато відкриттів. Коли стара жінка співає над кістками, вони обростають плоттю. Коли ми виливаємо свою душу на кістки, які знайшли, теж відбудовуємося. Коли ми виливаємо свою тугу, свої болі на кістки себе колишніх, молодших, кістки того, що ми знали в минулих віках, а також на відродження, яке ми вже передчуваємо в майбутньому, ми стоїмо на своїх чотирьох. Коли виливаємо душу, відроджуємося. Ми вже не просто немічна істота, яка розсипається, ні. Ми переходимо до стадії становлення. Як і сухі кістки, ми часто починаємо свій шлях із пустелі. Ми почуваємося розчленованими, чужими, не зв'язаними навіть із заростями кактусів. У давнину пустелі вважали місцем божественного откровення, проте для жінки пустеля – це щось значно більше. Пустеля – це місце, де життя дуже концентроване, коріння живого чіпляється за кожну краплю води, а квітка накопичує вологу лише завдяки тому, що розкривається рано вранці і увечері. Життя в пустелі мізерне, але яскраве, і здебільшого відбувається під землею, так само, як і життя багатьох жінок. Пустеля не така соковита, як ліс чи джунглі. Форми життя у пустелі концентровані і загадкові. Багато з нас жили пустельним життям, дуже мало на поверхні та буйно під землею. Впізнаєте себе?
La Loba демонструє нам те цінне, що може з'явитися завдяки такому душевному розподілу. Душа жінки могла перейти жити в пустелю через щось гучне, через жорстоке поводження в минулому або заборону жити повним життям на поверхні. Не одна жінка почувається так, ніби живе в порожнечі, де є хіба один кактус із єдиною яскравою квіточкою. А далі на тисячу кілометрів довкола простягається велике нічого. Та для жінки, що пройде тисячу і один кілометр, знайдеться ще щось. Маленька, але стійка халупка, старенька. Вона чекала на тебе. Деякі жінки не хочуть жити в душевній пустелі, їм не подобаються її немічність і порожнеча. Вони все намагаються завести ржаву тарадайку та вибратися на дорогу до вимріяного сяючого поселення душі. Утім, на них чекає розчарування, бо там нема ні буяння, ні дикості. Вони є у світі духовності, світі між світами, рікою під рікою. Не будьте дурепою. Повертайтеся назад. Станьте під тою єдиною яскравою квіткою та здолайте кожний кілометр до останнього. Підійдіть до халупи і постукайте в замшілі двері, залізьте в печеру, протисніться у віконечко сновидінь. Пересійте пустелю і подивіться, що залишиться. Це єдине, що ми мусимо робити. І хочете поради психоаналітика? Ідіть збирати кості. Давайте знайдемо себе, чесно. Я <laughs> сьогодні просто відчувала все фізично, коли читала. А, чому би ні, якщо ти вже про це знаєш? А що буде, якщо так? А що якщо? І чекаю вас на читанні «Синьої бороди». Це наступний крок. Переслідування мисливця. Перша ініціація. Залишайтеся з каналом «Між словами». Пишіть про те, чи вдалося вам віднайти свої кістки і заспівати над ними, і що там з'явилося. А я чекаю вас на наступні читання. Бережіть себе. До зустрічі!